На початок засідання у залі було двадцять дев'ять депутатів. Розпочалася сесія міськради виступом депутата Олени Калмикової з офіційною заявою від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо подій під стінами Верховної Ради України.
Народу не було доведено, не було поінформовано от тій бабусі в селі, яка через два місяці прийде голосувати, що відбулося і які поправки чудові прийняв, прийняла партія гаранта Конституції, ґвалтуючи Конституцію, готуючи федералізацію і ґрунт для легалізації подальшого захоплення областей України. По цих поправках легалізується, надається особливий статус, тобто визнаються окуповані українські етнічні, споконвічні, історичні землі окремими територіями.
Ці слова одразу викликали реакцію у деяких депутатів. Зокрема, Василь Максимюк наголосив, що основне наразі – зупинити кровопролиття наших бійців в зоні АТО.
Я рахую, що це просто зараз політичний піар перед виборами. І ніхто не надавав право тут критикувати сьогоднішню владу. Зміни до Конституції, які пропонуються, підтримав весь цивілізований світ. Про це заявили Сполучені Штати Америки, наш партнер. Про це заявила Європейський Союз. Про це заявила Великобританія.
Олена Василівна, будь ласка.
Весь цивілізований світ сьогодні підтримав зміни до Конституції для того, щоб припинити бої.
Олена Василівна, будь ласка, вас три з половиною хвилини не перебивали.
А от такі провокатори сьогодні тільки збурюють народ України.
Погоджуюсь.
Висловив свою позицію щодо подій тридцять першого серпня біля Ради і Чернівецький міський голова.
Моя позиція принципова: зброя е, в- за лінією фронту в тилу не, не, неприпустима, її застосування. І зрозуміло, що це, це була величезна провокація, і правоохоронні органи мають дати належну оцінку і покарати винних.
Під час засідання депутати знову визначали, як розподіляти земельні ділянки для учасників АТО. Наразі дев'ятсот бійців вже подали відповідні заяви на отримання землі.
В проекті рішення, як вони мені повідомили, аналізуючи даний проект рішення, він є опублікований, доступний всім, а вірніше це був додаток. В додатку відсутня, відсутні деякі члени, вірніше учасники АТО, по яким Координаційна рада прийняла рішення надати. Я прошу до цього додатку додати наступних учасників АТО, по яким було прийнято рішення.
Обрали ділянки лише чотирнадцять сімей загиблих воїнів.
Я прошу депутатів уважно розглянути це питання з усією серйозністю і покласти руку на серце і думати, що нас чекає завтра. Тому що, наприклад, по Нагірній шість ця земельна ділянка знята аукціону, і ми, коли приймали рішення зняти аукціону для загиблих, треба було дописати, щоб закріпити тільки за сім'ями загиблих.
Координаційна рада вирішила також і проголосувала одноголосно за те, щоб центр міста залишити за загиблими. Але коли ви говорите про другі адреси, вибачте, це не центр міста зовсім.
І там є дуже, там є три ділянки, земельні ділянки, які ми рекомендували не видавати, то що є центр міста. І коли говорять про справедливість і рівність, то давайте зробимо по закону справедливо і рівно. Так як людина, приходячи, пишучи заяву в департаменті на земельну ділянку, йому мають надати список всіх вільних земельних ділянок в межах Чернівців.
Як і було ухвалено раніше, першочергово надаються земельні ділянки сім'ям загиблих бійців. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.